Важливим етапом у становленні та розвитку Ніжинського агротехнічного інституту стало довгоочікуване відкриття центрального корпусу вузу.
Я навіть не можу передати словами, що я відчуваю. Ви знаєте, я прийшов 29 років у цей славетний навчальний заклад. І в 81-му році ми зробили проєкт, почали робити от проєкт. Стільки, стільки років пройшло, і нарешті це здійснилося.
Нарешті першочергову реконструкцію фасаду, що тривала довгих 14 років, завершено. Продовжуються роботи з внутрішнього оздоблення та благоустрою території.
Незважаючи на кризу в країні, не можемо стояти на місці. І тому було прийнято рішення на зміни, на підвищення якості освітнього процесу, на поєднання освітньо-дослідницьких процесів. І складовою цього є, звичайно, відкриття цього корпусу. Ще сьогодні він не остаточно відкритий, благоустрій потрібен, але я думаю, що протягом, скажімо, там канікул наступних ми все це завершимо для того, щоб випускники, люди, які приїжджають до Ніжина, вони бачили цей прекрасний корпус.
На урочисте відкриття оновленого фасаду запросили почесних гостей міста, району і області. Тепер 120-літній вуз, що розташований у самому центрі Ніжина, має не тільки славну історію, а й сучасний вигляд.
І в нас область є аграрна. І аграрії для нас це є потужним локомотивом економічного розвитку. І всі успіхи, які наша Чернігівщина і область має в економіці, це завдяки аграрному сектору, безумовно. Ми вже другий рок поспіль виходимо на врожаї більше 3,5 мільйонів тонн по Чернігівській області. Такого не було навіть за радянських часів, коли там був розвиток. Таких врожаїв Чернігівщина не добивалась. І, безумовно, в цьому заслуга є педагогічного колективу нашого аграрного інституту, нашого аграрного коледжу і всієї аграрної освіти Чернігівщини. Тому що в нас збережені і науково-дослідні станції, ми маємо потужний потенціал науковий в цій сфері.
На благо і розвиток агропромислового комплексу Української держави колектив Ніжинського агротехнічного інституту отримав благословення на подальшу розбудову закладу. Чернігівська обласна державна адміністрація спільно із Ніжинською міською радою і Національним університетом надала значну підтримку в реконструкції будівлі інституту, адже перспективним напрямком роботи цього року є завершення довгобудів по всій Чернігівській області.
Стосовно Ніжина, це перш за все пологовий будинок, в якому вже от розпочали зараз роботи цього місяця. І ми сподіваємося все-таки там левову частку робіт закінчити до кінця року.
По області в цілому більше 25 об'єктів. Це і в Прилуках, і в Чернігові, і в Мені, і в Бахмачі. Тобто більше, ніж на 130 мільйонів гривень ми сьогодні вкладаємо в добудову лікарень, шкільних закладів, дитячих закладів. І це ми все хочемо зробити от до кінця року. Фактично на всіх будівельних майданчиках в розгарі будівельної роботи в нас.
Ніжинський агротехнічний інститут готує фахівців механізації сільського господарства, електрофікації і автоматизації сільського господарства, а також економістів та менеджерів, що відповідають сучасним потребам галузі.